Привіт усім, хто відкрив G_rimmuar. З глибин століть, з віщувань та пророцтв постають чотири вершники апокаліпсису. Їхні коні мчать крізь час, несучи жахливі віщування, завойовницькі війни, жахливий голод, невимовні епідемії та неминучу смерть. Хто ж вони, ці вісники кінця світу? Які таємниці ховаються за їхніми образами і що їм судилося принести людству? На усі ці питання ми дамо відповідь у цьому відео. Ми розглянемо легенди та пророцтва, пов'язані з вершниками, і, звісно ж, поглянемо на їх образ в поп-культурі. А перед початком підпишіться на канал і бийте в дзвін, щоб не пропустити нові відео, та не забудьте поставити вподобайку. Приємного перегляду! Чотири вершники апокаліпсису – збірна назва чотирьох персонажів шостої глави Одкровення Івана Богослова, останньої з книг Нового Заповіту. Вершники апокаліпсису з'являються в світі по черзі після руйнування відповідної печатки книги Одкровення. Бог прикликає їх і наділяє силою сіяти святий хаос і руйнування у світі. Вершники розрізняються за мастю своїх коней та несуть кожен інше лихо. Тільки четвертий вершник називається по імені – Смерть. Решту називають по-різному згідно відповідного їм лика. Вершник на білому коні. І я бачив, що агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лук. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Вершник на червоному коні. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир і землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. Вершник на вороному коні. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй». Вершник на чалому коні. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом йшло пекло. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми. Щодо самого трактування образів, то вони наступні. Вершник на білому коні виникає в дев'ятнадцятому столітті, розуміється як антихрист, який творитиме оманливі чудеса та здобуде владу над світом. Після цього має настати три з половиною роки миру. Лук вершника символізує насильство, котре антихрист чинитиме у війні проти святих, яку почне потім.
Вершник на червоному коні нерідко трактується як масштабна війна, одна з минулих або майбутніх. Часом його війна уявляється як громадська, на відміну від завойовницької війни першого вершника. Вершник на вороному коні переважно розуміється як символ голоду чи недостачі благ. При цьому заможні розкошуватимуть, а бідні, що складають більшість, потерпатимуть від обмалі найнеобхіднішого. За іншою думкою, проголошені про вершника слова означають, що християнство успішно збережеться, проте буде в меншості. Однак вершник на чорному коні найчастіше пояснюється як символ епідемій. Він єдиний згаданий на ім'я смерть. В образотворчому мистецтві часто зображається з косою, атрибутом смерті в західній культурі, чи мечем, проте в Откровенні про це нічого не сказано. Тематика чотирьох вершників вельми популярна у поп-культурі, фільмах чи серіалах, музиці тощо. Зокрема, це фільм «Вершники Апокаліпсису»,
Horsemen of the Apocalypse.
одноіменна пісня гурту Metallica The Four Horsemen та серія відеоігор Darksiders. Тема чотирьох зазнала широкого відображення у живописі як церковному, так і художньому. Загальновідомими стали ілюстрації до Откровення Гюстава Дюре. Існують й варіанти відмінні від класичних робіт, зокрема у викладі Олексія Кулакова «Четверо зображені вершницями». Тепер, коли ми знаємо більше, перейдемо до образів вершників в поп-культурі. Розпочнемо з образів вершників серії відеоігор Darksiders. Споконвічно янголи і демони вели між собою війну, перевага якої зі сторін загрожувала знищити всесвіт, тому було створено обвуглену раду, котра слідкувала за дотриманням балансу сил. Якщо баланс було порушено, рада зобов'язувалась прислати обраних нефілімів, чотирьох вершників апокаліпсису, для знищення порушників під час кінця. Арміям небес і пекла довелося укласти перемир'я, скріплене сімома печатками. Тим часом з'явилося третє царство – світ людей. Рада передбачила, що з часом люди стануть могутніми, порушать рівновагу і війна відновиться вже за їх участі. Безпосередньо у цій грі вершники з'явилися не по канонічній послідовності, і першим на землю потрапив війна, наймолодший з чотирьох предвісників, і володіє мечем хаосу. Могутній воїн, чиєю задачею було з'ясувати, що спровокувало передчасний кінець світу, і покарати винних у цьому та відновити свою честь, оскільки першим винуватцем був саме він. Наступним у світ вступив смерть. Як і інші вершники, є одним з останніх виживших представників древньої раси нефілімів, гібридів, створених із праху ангелів і демонів, королевою демонів Ліліт. На відміну від своїх братів і сестри, є первородним нефілімом, він належить до першого покоління цієї раси, за зброю використовує косу. Дізнавшись, що обвуглена рада звинуватила війну в наближенні Армагеддону в світі людей, смерть вирішив знайти спосіб виправдати свого брата, щиро віручи в його невинність. Третьою на землю явилась Лють, єдина вершник апокаліпсису жіночої статі і єдина жінка Нефілім, що вижила. Основною зброєю використовує батіг, Мабуть, з усіх вершників вона одна підкоряється наказам смерті виключно з поваги до нього, а не з бажання насолити чи змусити старшого брата жалкувати про свої вказівки. Під час боротьби війни за свою честь і спроб смерті допомогти йому в цьому, в люті було своє завдання на землі, а саме відслідкувати і знищити сім смертних гріхів, що під шумок вирвалися з пекла і почали сіяти хаос на землі. Останнім на землю прибув Розбрат, і це ім'я характеризує всю його суть. Хамовитий, нестерпний, саркастичний нефілім, що не відчуває якихось почуттів до своєї родини, володіє двома пістолетами, миротворець і спокута. Жоден з інших вершників не розуміє до кінця, чому Розбрат примкнув до них. Вони переконані, що той просто любить вбивати, і вуглена рада дала йому для цього усе, що потрібно. Та в ході розвитку сюжету ми бачимо, що це не так. Розбрат переймається за безпеку своєї сестри і слідує на землю, щоб впотай захищати лють на її шляху до приборкування семи смертних гріхів. Прояви, з якими ототожнюються вершники апокаліпсису, існують з давніх давен і завжди були невід'ємною частиною природи. Це голод, війна, хвороби і смерть. Вершники довгий час неухильно виконували свої ролі та готувалися до головної події в історії Всесвіт. Кожен із вершників носить спеціальний перстень, в якому зберігається їхня основна сила, і через який вони здійснюють свою діяльність. Повертаючи кільце, вони можуть викликати хворобу або агресію у людей, яка переростає у зіткнення та війни. Але смерть чудово обходиться без свого персня, оскільки він найстарший із вершників. Крім того, вони мають і автомобілі, на яких вони подорожують світом. Машина має колір коня, яким вони були описані в Откровенні, крім чуми. Його машина зелена, тоді як кінь білий. Таким чином, вершники ніби як йдуть у ногу з часом. Формально вершники не займають жодну з протиборчих сторін, вони не підтримують ні небеса, ні пекло, а просто виконують ту роботу, заради якої були створені. Після того, як Люцифер повстав із клітки, він приймає командування над вершниками, можливо, за допомогою спеціального закляття, як це було показано із смертю, і спрямовує їх для знищення людства. Але все ж таки Люцифер має над ними обмежений контроль, а смерті зовсім не хоче виконувати його накази. Перстні вершників є ключем до клітки Люцифера. Якщо зібрати їх усі разом і вимовити заклинання, клітка відкриється знову і з неї повстане Люцифер. Щодо самих вершників, то їх опис схожий до першого джерела. Війна. Вершник на червоному коні відповідає за війни та конфлікти. Голод. Вершник на вороному коні відповідає за будь-які прояви голоду, спраги до їжі, сексу і так далі. Чума. Вершник на зеленому коні відповідає створенню хвороб. Смерть. Вершник на блідому коні. Це керівник усіх ангелів смерті, тобто жнеців.
Також хочу зазначити цікаве переосмислення героїв нашого ролику. У коміксах Марвел є мутант на ім'я Апокаліпсис або ж Ен Сабах Нур, свита якого називається Вершники Апокаліпсису. Він бере певних здібних мутантів до себе на службу та наділяє їх майже богоподібною силою. Що цікаво, такі відомі герої як Халк, Гамбіт, Звір та Росомаха теж побували на службі у першого мутанта в історії. Хоча й кожен з них брав собі одне з імен канонічних вершників, більше нічого спільного з ними персонажі не мали. Отже, ми дослідили легенди та образи, пов'язані з чотирма вершниками апокаліпсису, дізналися, де вони вперше з'явилися, розкрили значення їхніх кольорів, зброї та імен. Та чи є шанс уникнути їхнього жахливого пришестя? Як би банально це не звучало, все в наших руках. Друзі, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Тема чотирьох вершників апокаліпсису складна та багатогранна. І я хотів би, щоб ви поділилися вашими думками з цього приводу в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео на цю та інші теми. До зустрічі на каналі G_rimmuar!